Привіт! Знайомимося з SAP Business One. SAP Business One є комплексним, доступним, універсальним рішенням для керування всією компанією. Програмне забезпечення розроблене спеціально для малих і середніх підприємств. Допомагає оптимізувати ваші операції від початку до кінця та отримати миттєвий доступ до повної інформації. SAP Business One продається виключно через партнерів SAP. З вибором SAP Business One підприємство отримує якнайшвидше повноцінний інструмент для управління своїми бізнес-процесами, закладає основу для подальшої цифрової трансформації. Якщо хочете розвивати свій бізнес за кордоном, SAP Business One підтримує 28 мов та 50 версій для окремих країн від мережі партнерів по всьому світу. SAP Business One працює як на серверних платформах SAP HANA, так і на сервері Microsoft SQL, тож ви можете вибрати ту, що найкраще підходить для вашого бізнесу. Рішення SAP Business One розроблено спеціально для підприємств малого і середнього бізнесу, тоді як SAP S4HANA для організацій будь-якого розміру. Основні функції SAP Business One: управління та адміністрування, що передбачає керування користувачами та правами доступу, інтеграції, мобільний додаток. Облік та фінанси охоплює план рахунків, бухгалтерські проведення, платежі та фінансові звіти. Постачання та закупівлі від заявки на закупівлю до реєстрації додаткових витрат, а також повернення чи процеси імпорту. Управління запасами. В цьому розділі створюємо картку товару, наповнюємо довідник усіх наших запасів, заводимо прайс-листи, фіксуємо інвентаризацію, ведемо облік та оцінку запасів. Продажі та сервіс. Обов'язково починаємо з CRM, конвеєр продажів, управління кампаніями, пропозиції, а далі факт відвантаження, рахунки на аванс, розрахунок маржі. Управління проєктами та ресурсами дозволяє нам керувати проєктом за етапами. Виробництво та MRP пропонує створення специфікацій, прогнозів потреб запасів та продажів, рекомендації щодо замовлення. Деякі цікаві інструменти аналітики SAP Business One саме для управління своїм бізнесом. Прогноз грошового потоку. Цей звіт є дуже зручним інструментом для управління грошима і планування фінансових операцій в майбутньому.
Корпоративний пошук працює як звичний для нас пошук в браузері з можливістю відкрити знайдений первинний документ чи картку об'єкта. Рекомендації для продажів. Система рекомендує продукти на основі аналізу історії покупок клієнтів, а також пропонує товари чи послуги, що продавались разом з обраними. Інтелектуальний прогноз продажів допоможе спрогнозувати майбутні продажі на основі аналізу даних, враховуючи різні фактори, такі як сезонність, нові продукти, рекламні кампанії. SAP Business One увібрав в себе кращі практики світового досвіду, а також є адаптований під законодавство кожної країни. Окрім стандартного функціоналу, наявний широкий спектр галузевих рішень, і з розвитком вашого бізнесу ви можете розширювати систему відповідно до конкретних потреб і виробничих завдань за допомогою сотень додатків від партнерів SAP. Дуже цікавим рішенням для виробничих підприємств є надбудова BEAS Manufacturing від компанії-розробника Boyum IT. BEAS надає додаткові функції для поглибленої автоматизації та управління виробничими процесами. При цьому повністю інтегрується з основною системою SAP Business One і використовує звичайні інтерфейси та функції SAP. Для українських організацій розроблено дві локалізації від партнера SAP компанії BestRun Consulting: податковий та бухгалтерський облік, управління персоналом і зарплата. А також окремим додатком поставляється клієнт-банк. В системі реалізовано близько 100 процесів та функцій, стандартизовані форми та звіти у відповідності до вимог законодавства України у повному обсязі. Крім того, до складу локалізації входить технічна підтримка та оновлення у випадку змін в законодавстві. Відкриємо систему і подивимося наживо. Актуальною версією SAP Business One на 24 рік є 10, це видно у вікні довідки. А також розробник SAP оголосив про намір поділитися планами на випуск 11-ї версії. Бачимо приємний та інтуїтивний дизайн для зручної взаємодії користувача. Зараз у мене інтерфейс українською мовою, та я легко можу перемкнути його на англійську. Заходжу в картку свого користувача і на вкладці «Відобразити» вибираю англійську мову. Кілька секунд система оновлює подання і відкриває його вже англійською мовою.
В меню модулі адміністрування «Менеджер аддонів» бачимо ті надбудови, які розширюють нашу систему. Це і виробництво BEAS, і податковий та бухгалтерський облік, і зарплата та персонал. Згори на панелі маємо кнопку швидкого доступу до прогнозу грошового потоку. Наостанок подивимося на план рахунків. В системі SAP Business One він може бути налаштований під конкретні потреби клієнта або враховувати вимоги конкретної країни. І знайте, з SAP Business One більше часу на стратегічні рішення. А в наступному відео подивимося детальніше на налаштування плану рахунків.